Під час загальнонаціональної хвилини мовчання о 9 ранку на Хрещатику зупинятимуть рух транспорту. Це стосуватиметься усіх автомобілів, окрім спеціалізованих і тих, що виконують невідкладні службові завдання, повідомили в КМДА. Рух перекриватимуть від Європейської площі до бульвару Тараса Шевченка.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Це прояв поваги та вдячності захисникам і захисницям, які поклали життя за Україну. Слава Україні!
У цей час світлофори працюватимуть в режимі «всім червоний». Обмеження не діятимуть під час повітряної тривоги. До слова, вже сьогодні о 9 ранку на головній вулиці столиці машини зупинялися для вшанування пам'яті жертв російської агресії.